ідея, завтра бізнес, післязавтра вони мільйонери. І навіть якщо так є, то людина до своєї ідеї вже тисячі разів втратила щось інше в своїй голові, в своїх фантазіях, в своїх намаганнях. Тобто, можливо, спроба не була зовсім зовсім успішна до самого-самого початку. І людина цього не усвідомлює, але здебільшого усвідомлює. І я думаю, що кожен, хто сьогодні буде розповідати про свій досвід, так само розкаже вам, скільки разів вони втрачали, плакали, життя їх ламало, але вони не здавалися і йшли далі. І мій особистий інсайт в моєму житті, що от ми, наприклад, робимо якісь висновки по життю, я кажу зараз про себе, про юридичний бізнес. От тоді, коли я вигоріла, шість слайдів назад, здається, я казала, що я більше ніколи не повертаюся в юридичний бізнес. Просто для розуміння, на той момент я працювала в компанії, в якій, в принципі, моя компетенція, моя освіта, глибина моїх знань майже не грали значення. Значення грало те, з ким знайомий власник нашого бізнесу і що він може вирішити. Для мене, для людини, яка все своє життя поглиблювалася в знання про право, це було просто нищівним. І я на той момент вирішила, що увесь юридичний бізнес так працює, і я не хочу бути до нього, до нього дотичною. Я казала дуже гучно, що більше ніколи в житті я не повернуся до адвокатського бізнесу. Але потім пройшло кілька років, і я подивилася на свій досвід з іншої сторони. Я виокремила, що мені не подобалося в тому досвіді, який був, і що би можна було змінити, щоб зробити його не таким. І на цьому етапі я доєдналася до Proning Partners, в якому я досі є партнеркою, бо всі люди, які дотичні до нашої компанії, сповідують одну і ту ж важливу місію. Ми тут задля того, щоб квітло право. Ми тут задля того, щоб відновлювати справедливість. І нам не важливо мати шалені прибутки, нам важливо мати совість і чесність перед людьми. І це для мене теж було важливо, бо насправді у кожного з нас свої моральні цінності. У мене була така моральна цінність і є досі. Для мене чесність є дуже важливим показником. І в той момент повернутися назад в юридичний бізнес було дуже важко, бо я всюди, де могла, максимально гучно казала: ніколи я до вас не повернуся, ви мене в суді більше не побачите. Але сила досвіду є в тому, щоб вміти усвідомлювати, що ти не помилився на той момент свого життя, в тій точці ти ухвалив таке рішення. Але сьогодні ти інший, сьогодні сфера інша, бізнес інший, все інше. І сьогодні ти можеш бути по-новому корисним. Тому якщо два-три роки назад у вас ваші змінилися потреби вашого споживача, змінилися ви і ваш підхід, ваша ідея теж змінилася, нічого не стоїть на місці. Ну, можливо, вам варто переглянути, що було, було у вас в минулому, задля того, щоб відродити його, як фенікс із попелу. Але Що точно потрібно кожному з нас, коли ми започатковуємо бізнес? Це свобода від думок інших людей. Це те, що я виховувала в собі. До речі, я на тому слайді не поділилася тим, що я блогер. Думаю, що багато хто з вас і так знає, але це є дуже важливим для бізнесу, бо дійсно сьогодні блогінг є одні, одним з основних джерел мого доходу. І от блогінг виховав мені свободу від думок інших. Ти ніколи не будеш подобатися всім. І що б ти не робив, тебе будуть хейтити. Це я усвідомила, коли усиновила дитину, і навіть усиновлення можна хейтити. Здавалося б, як люди, ну, вони такі дуже креативні у нас українці, придумають чого? Будуть придумувати, що ви взяли дитину заради піару, щоб виїхати, блін, не виїхали, щоб мати бронь, блін, і так мало бронь. Чого ж вони взяли взагалі цю дитину? І починаються різні фантазії. Потім починається, якщо ми викладаємо фотку, де я, чоловік і четверо дітей, тримаємо на руках, наприклад, Марселя, то подивіться на цих нещасних біологічних дітей. Оце вони стоять в сторонці, вони оцього Марселя на руках тримають. Інша фотка, тримаємо на руках Мію. Подивіться, оце понабирали з дитячого будинку, і ці от нещасні стоять в них нога, а вони тільки біологічних своїх і плекають. Люди завжди будуть думати щось погане про вас. І це абсолютно окей. Ви маєте усвідомити, що думка інших для вас значення не має. Ви можете спиратися на чужий досвід, але запам'ятайте одну важливу істину, яку ви точно сто разів чули. По типу, що той, хто плює вам в спину позаду, це все правда, бо вас ніколи не буде критикувати той, хто пройшов ваш досвід і ще на крок попереду. Він точно розуміє, скільки всього ви вже вклали в те, щоб опинитися на цій точці. І він може дати вам пораду. І знаєте, що найприкольніше? Що він не дасть вам її, не запитавши, чи чекаєте ви на цю пораду. Це буде дуже м'яко. Він буде соромитися сказати вам свою пораду, бо розуміє, що країна непрошених порад – це країна, в яку летять в один кінець. А люди, які роздають вам свої цінні поради, особливо, якщо вони не були на вашому місці, вони ніколи не зрозуміють вас і ніколи не бажають вам добра. В них є свої заздрощі, ментальні нашарування, які є, на жаль, в українців, що ми краще знаємо, як нам всім треба жити. Не орієнтуйтеся на цих людей. Коли ви розпочали свій бізнес, особливо, якщо це щось абсолютно нове, знайдеться десять, сто тисяч людей, які будуть розповідати, що це взагалі нікому не потрібно. З чого ти взяла, що це цікаво? Хто буде у тебе купувати твій товар чи послугу? Хто буде з тобою працювати? А якщо ви зайняли, наприклад, не блакитний океан, а зайшли в якусь вже існуючу нішу. Ну, наприклад, ви вирішили робити одяг. Вам будуть казати, у нас що, мало виробників одягу? Куди ти полізла зі своїм одягом? Хто в тебе буде купувати? Твої моделі такі ж, як у інших. Ти просто скопіювала чужий досвід. А те, що, в принципі, ну, сукні, вони і в Африці сукні, це нікого не хвилює. І у всіх людей дійсно ем, ідеї виникають з огляду на тенденції, Потреби споживача і так далі, і так далі. Тому ніколи не орієнтуйтеся на людей. І я розумію, як це може бути болісно, коли ви щось створюєте, бо я знову ж таки згадую ту свою близьку знайому, яка казала мені: Інна, ти, звісно, молодець, але я б у тебе ніколи не купила фітнес-марафон. Досі це згадую, але їй в очі не кажу, бо вона ж купила. І це про те, що ця людина в цей момент теж відчувала в собі бажання вийти за межі того, ким вона є, кинути свою кар'єру, роботу і успіхи і зайнятися тим, що вона любить. Але вона не наважувалася, як не наважувалася і я до цього часу. І тому вона не хоче, щоб наважувалися, наважувалися ви, ця людина, яка буде вас критикувати. Не звертайте на це увагу. Якщо і є люди, чия думка для вас має бути важливою, то це ваш клієнт і ваш споживач. І тут теж дуже добре треба розуміти, хто він, бо дуже часто ми хочемо охопити великі-великі ринки і не можемо е, зрозуміти, хто ж є наш кінцевий споживач і задовольнити його потреби. До прикладу, е, про потреби. Уявіть, що у вас є кав'ярня, в якій ви подаєте, ну, звичайні абсолютно страви, але ви додаєте, не знаю, там, свою душу, тепло, бабуся готувала і так далі. До вас приходить клієнт, який вимагає від вас е, безглютенової випічки, бо він не вживає глютен. І прямуючи до того, щоб задовольнити його потреби, ви порушуєте всі свої процеси. Бо тістечко, яке стає у вас на прилавку, воно не з'являється там просто так. У вас є технологічні карти, у вас є до копійки прорахований бюджет, скільки що коштує. У вас є людина, яка закуповує товар, людина, яка готує, людина, яка продає, людина, яка звітує. І коли ви всю цю систему ламаєте заради одного клієнта, у вас сипеться все. І робота всіх тих людей, які на вас працюють. Майте сміливість сказати сьогодні ні. М'яко, етично, екологічно, але не йти за тим, хто не є вашою цільовою аудиторією. Бо коли ви хотіли робити тістечка, як у бабусі, ваша бабуся про глютен взагалі в житті не чула. Тому ви порушуєте цим основні стандарти. Але так само важливо розуміти, що а якщо я хочу охопити і цей ринок теж, то ви створюєте цю послугу з нуля. Ви включаєте її всі свої процеси. Ви ставите задачу кожному, хто на вас працює, і включаєте безглютеновий Наполеон до вашого меню. І тоді ваш клієнт знову до вас прийде, бо він вже стає вашим. Дуже важливо вміти розуміти, це не мій клієнт, і відмовляти йому, а не сипати свій бізнес, тому що таким чином ви забуваєте про цінності всіх тих клієнтів, які вже у вас є. Так само в мене є історія, швиденько розкажу.
Хорошая мысль. <clears throat>
Є бізнес-салон краси, в якому ніколи не було знижок, нічого такого, і є клієнтка, яка ходила в цей бізнес двадцять років поспіль. І як клієнтка постійно, вона мала десять відсотків. Це клієнтка, яка щотижня там була. Вона робила там все, що тільки можна. І от одного разу вона туди приходить, і заходить дівчинка, молода студентка, і записується, і йде після неї на ту ж процедуру, бо, пам'ятаєте, були такі покупони.
Яке надавало там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків знижки. І вона йде на ту ж послугу зі знижкою сімдесят відсотків. Ця жінка більше не повернулася до цього місця, хоча вона присвятила йому десять років свого життя. Для неї це було принизливим. Я твій найвідданіший клієнт, і ти мені віддячуєш тим, що я маю десять відсотків знижки. А ця людина прийшла і піде, бо вона, вона не є твоєю цільовою аудиторією, твій бізнес не розрахований на неї. Вона купила по купону, її бюджет дозволяє витратити саме цю суму на цю послугу, вона витратить її тут і не повернеться, щоб витратити сто відсотків. Вона піде в інший бізнес, який пропонує їй ту ж суму, яку вона готова була витратити. І це є про розуміння того, хто є твій клієнт. Не всі клієнти люблять знижки. Всі ми знаємо, що, наприклад, Louis Vuitton немає знижок, вони спалюють свої колекції, але в житті не дадуть тобі ніяку знижку. Це про позиціонування себе, і їхні клієнти не люблять знижки. Це нормально. Важливо розуміти, що ваш бренд має мати цінності, тому що тільки тоді, коли він має цінності, він стає цікавим, він відгукується. Люди вже давно не купують просто речі чи послуги, вони купують ідею, вони купують емоції, вони купують відчуття того, що ми однакові. Ми купуємо сукню насправді не тому, що нам тільки подобається сукня. Нам подобається, як бренд себе позиціонує. Нам подобається, ким він бачить мене. Якщо він бачить мене успішною бізнес-вумен, а я хочу такою бути, я буду купувати у бренда. А якщо він бачить мене е, такою, знаєте, молодою, е, бунтівною студенткою, яка ходить по вечірках, я точно не куплю в них річ. Тому що просто вона не про мене, в них своя аудиторія. І нам дуже важливо мати ці цінності і доносити їх. І так само важливо в сучасному світі мати ось цю соціальну складову. Але вона має бути щирою. Про щирість я зараз теж наведу приклад. Позавчора до нас, до мого менеджера, звернувся один бренд, називати не буду, потужний, поважний, і каже, ми хочемо купити у вас рекламу, звісно ж, зі знижкою, бо ця реклама про нашу благодійну ініціативу. Але це реклама по Т З, де ти розповідаєш десять разів назву бренду, і в кінці, а заодно він збирає на дуже важливі речі. Це не щира благодійність. Я це називаю благодійність заради піару, не заради благодійності. Бренд, який має соціальну цінність, він долучається до благодійної соціальної громадської ініціативи, і, звісно, його ім'я там лунає, бо коли ви допомагаєте людям, ті, кому ви допомогли, гучно називають ваше ім'я. І не тому, що ви заплатили за зниженою ставкою блогера в інтернеті, а тому, що ви щиро допомогли, і про вас будуть казати. І так і буде будуватися репутація вашого бренду.
І коли вам розповідають, я розповідаю, інші будуть розповідати, що дуже важливо мати соціальну місію, долучатися до благодійних ініціатив. Запам'ятайте раз і назавжди, це має бути від душі. Ви не маєте ставити собі задачу, мені терміново в цьому місяці треба комусь задонатити, чи кудись вкласти, чи когось підтримати. Підтримуйте тих, кого вам, як обличчю бренда, хочеться підтримати. Бо ви власник бренду, ви можете не бути його впізнаваним обличчям, але насправді бренд почався з вас, бізнес почався з вас. Ви є його обличчям, мозком, ртом, руками, ногами, серцем. І те, що відгукується вам, буде відгукуватися вашому бізнесу, вашим клієнтам. Не робіть щось заради підтримки. Заради підтримки в плані, що ви просто підтримали, і вам потім це повернулося. Бо знаєте, я долучаюся до багатьох соціальних ініціатив, особливо, якщо вони пов'язані з темою сирітства. І дуже часто, коли ми шукаємо кошти, залучаємо їх до нашого проєкту, приходять великі бізнеси і починають: ми готові вкласти мільйон в ваш проєкт, але... І там просто ось таке Т З, скільки рекламних публікацій має бути, скільки згадок на банерах. Come on, guys, ви просто купуєте рекламу, ви купуєте рекламу, прикриваючись благодійністю і намагаючися збити за це вартість. Так не робиться, це нечесний бізнес. Ви не є благодійниками, ви обманюєте свою аудиторію, нас, нашу аудиторію. І для мене є дуже важливим, щоб бізнес був соціально відповідальним.
Это честно.
Тобто, якщо вам не відгукується тема бізнесу, не всі хочуть збирати на дрони. Це нормально. Не збирайте на дрони, не долучайтеся до дронів, не робіть цього. В якийсь момент в двадцять другому році увесь бізнес мав задонатити на потреби війська. І це класно, якщо воно йде від душі, нам всім хотілося перемоги. Але я точно знаю бізнеси і людей, які кажуть, мені це не відгукується, я не можу частину свого доходу віддавати на створення зброї. Ми можемо оцінювати, наскільки це етично, не етично, коли ти живеш в країні, яка воює, але це не стосується того, що людина нечесна з собою, якщо вона долучається до збору, просто щоб клієнти бачили, що він теж не проходить повз. Ні. Є тисячі різних способів підтримати благодійність так, щоб це відгукувалося і вам. І так само, торкаючись до теми благодійності, нам треба розуміти, що ми дуже часто, особливо в еру, коли ми будуємо свої кордони, відчуваємо себе тут і зараз, свої потреби, ми забуваємо про потреби великої групи людей, соціуму. Ми забуваємо про те, що коли ми вкладаємо в волонтерство, громадську діяльність, ми відбудовуємо що? Не себе, не свій бізнес, країну. І коли ми наводимо приклади класних успішних бізнесів, це бізнеси, які працюють в сталих країнах, країнах з міцною економікою. Тому кожного разу, коли ви донатите на потреби вашої країни, Ви робите вклад в розвиток вашої країни. Ви робите крок до того, що за десять років ваш бізнес буде розвиватися в квітучій, успішній, економічно стабільній країні. І якщо кожен бізнес зараз в такі важкі, турбулентні часи матиме соціальну відповідальність, колись ми дійсно відбудуємо ту країну, в якій увесь бізнес буде почуватися комфортно. Бо зараз всі бізнеси Зараз всі бізнеси вам пожаліються на те, як важко, скільки нестабільності, нерозуміння, десь корупція, десь просто бездіяльність, десь бажання просто з вас викачати додаткові збори, податки і так далі. Все це можна зрозуміти, але все починається з нас. І якщо ми сьогодні будемо думати, в якій країні я хочу жити за десять років, ми там і будемо жити. І повертаючись до мого досвіду, яким я хочу надихнути вас на щось нове, вам не варто боятися поєднувати непоєднуване. Насправді зараз вже багато бізнесів звертають на це увагу. Можливо, ви бачили, як умовно бізнес, який до цього займався продуктами, відкриває спортзал. Ну, відкрив би він ресторан, я б зрозумів, правда? Ну, у нього є продукти, є приміщення, тепер там є ресторан. Служба доставки, dark kitchen, все що завгодно, але спортзал – це дивно. Або салони краси чи клініки відкривають бари і кав'ярні. Вони пірнають в щось непоєднуване, бо є така потреба, бажання, і це стає вже певним трендом. За ними треба бігти, якщо вам це не відгукується. Але якщо ви відчуваєте в собі бажання поєднати непоєднуване, не бійтеся. Колись я теж боялася, що бути адвокатом і фітнес-тренером – це максимально дивно. Виявилося, що це цілком можливо, що можна бути успішним вранці в суді, а ввечері підбадьорювати дівчат, стрибати вище, присідати глибше. І там, і там можна бути успішною, якщо ти любиш свою справу. Це взагалі те, чим має керуватися будь-який бізнес, і ви, коли його народжуєте, любити те, чим ви займаєтеся. Бо саме тоді, коли ви робите те, що ви любите, ви стаєте на свій шлях. Я на початку казала про те, що шлях чужий ніколи не приведе до вашої вершини. Так ось, щоб піти своїм шляхом, ви маєте відчути, що я люблю, що робить мене щасливою, і не думати про те, що думають про мене інші, коли я роблю те, що я люблю. І сьогодні якісь дивні речі нікому не здаються потрібними. Ви думаєте, люди, які робили е, пакети в тканині для того, щоб овочі зберігалися, відчували підтримку інших людей? А в якийсь момент ми всі стали екологічно відповідальними, дбати про кількість пластику і почали купувати те, що допомагає продуктам жити довше і планету берегти. А колись хтось створював ці сумочки і взагалі не здогадувався, що отримає підтримку. Але воно в них горіло. Вони переживали про продукти, про пластик, про екологію, про воду.